Друзі, всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні відео про те, як нарешті вийти на свою першу $1000 в онлайн. Поговоримо про те, як експерту з будь-якої ніші, неважливо, чи ви маркетолог, майстер манікюру або експерт, не знаю, з викладання мови, нарешті вийти на ці перші $1000 саме з онлайну. Ви можете мати, наприклад, вже клієнтів офлайн, але хочете перестати на когось працювати і нарешті почати працювати на себе. Отже, чому мені можна довіряти? Взагалі, я Аня, експерт з блогінгу, запусків і побудову онлайн-бізнесу, онлайн-шкіл. І я починала колись свій шлях у 2018 році і продавала свої різні послуги. Це було відеозйомка, SMM, маркетинг, фотографії. Я дуже часто ходила в різні там студії манікюру і пропонувала свої послуги. І в цілому, знаєте, я була такий дирижер, який міг робити все, що завгодно, такий фрілансер-початківець, який це монетизував ще там у 2018-2019 році. Заробляв 200-300 доларів. Зараз я заробляю в місяць 10-15 тисяч доларів чистого доходу і тримаю команду, будую бізнес, займаюся освітніми онлайн-продуктами. І, чесно кажучи, мені б це відео було дуже корисно почути ще тоді, на початку шляху, коли мій заробіток становив 5, 10, 15 тисяч гривень на якихось мілких послугах, і я хотіла в масштаб. І сьогодні ми саме поговоримо про те, що треба зробити, щоб стабільно заробляти ці гроші. Дуже важливо розуміти, що чому я кажу про стабільність, так? Тому що в якийсь місяць вам могло повести, і у вас там було більше клієнтів, якісь менше, але тут ми будемо говорити саме про стабільні $1000, 40 тисяч гривень на місяць як експерту. Але перед тим, як я розкажу про ці 5 кроків до стабільних $1000 на місяць, давайте поговоримо про 3 найпопулярніші помилки, через що у вас може не ставатися цей прорив, і ви постійно бідкаєтеся в цих маленьких сумах, і неважливо, в якій ви ніші експерт. Перша помилка, так, це розфокус. Це у вас може бути дуже багато різних джерел заробітку. Ви начебто і це взяли, і за це хватанулись, да? Ви бачите скрізь ці можливості і за все хапаєтесь. Але насправді, і ви при цьому всьому тому думаєте, що ну блін, у інших там підприємців ж є дуже багато бізнесів, дуже багато діяльності, я теж маю цим всім займатися. Але на початку вам треба сконцентруватися на якомусь одному виді діяльності, якійсь одній сфері, направити цей фокус, зробити його крутим, цю сферу, наприклад, так, і далі вже масштабуватись. Наприклад, коли я починала, я спочатку робила все підряд: відео, фото, там тексти писала, але потім зрозуміла, що це все дуже таки хаотичний, да, хаотична робота, хаотичне ремесло, і воно в перспективі не дає твердих результатів. Да? Тоді я сфокусувалася саме на сторіс, почала там ставати експертом номер один і далі розширюватись. Тобто перша помилка, будь ласка, подивіться, а чи ви зараз не в розфокусі, чи зараз ви не намагаєтесь все окрізь, що вам дається, да, хапати, їсти, брати ці всі закази, тільки щоб гроші в моменті були.
От, це перша помилка. Друга помилка – це невміння відмовляти. Зазвичай експерти, які тільки починають так, в будь-якій сфері, вони дуже часто, точніше дуже рідко, вміють відмовляти. Особливо своїм знайомим, друзям, які, не дай Боже, просять щось безкоштовно зробити, бо ти мій друг, будь ласка, допоможи мені це зробити безкоштовно. Наприклад, ви там вмієте фотографувати, і ви безкоштовно фоткаєте своїх друзів, бо ви ж такі добренькі, хорошенькі, але справжній друг, навпаки, має вас підтримати і заплатити вам гроші, щоб ваша робота, ваша діяльність зростала. Тому вчіться відмовляти. І, наприклад, якщо ви підвищуєте послугу, ціну за послугу, підвищуйте всім. Не робіть, знаєте, такого типу медвежої послуги, ой, ти мій хороший, я хочу, щоб ти залишався. І з такої позиції жертви залишати той самий прайс, або взагалі робити безкоштовно. Ви маєте зрозуміти, що тим самим ви в першу чергу робите гірше собі і, до речі, людині теж, бо вона не цінує вашу роботу і частіше за все гірше, до речі, до цього відноситься. Ви помічали, як послуги на вищий чек, люди, які отримують, вони менш прискіпливі, вони більш відкриті, вони менше дають умовно правки або якихось там коментарів. А люди, які платять, до речі, менше за все гроші, вони зазвичай дуже незадоволені, вони багато потребують, тому це теж як лайфхак, подумати про це. І третя помилка, яка більшість за вас людей, які там стоять в маленьких цифрах і ще не вийшли на свою першу $1000, це насправді дуже часто буває, це халатне, таке банальне, але халатне відношення до роботи. Це не дотримування дедлайнів, це зробити якось так, щоб в моменті заробити, а далі неважливо. Ви маєте завжди думати на довгострокову історію, так? Як я зараз маю найкраще дати свою послугу, щоб потім мене постійно рекомендували. Що я маю зробити трошечки більше, ніж від мене очікують, щоб зробити цей вау-ефект і далі мене рекомендували. Сарафанка працювала. Бо насправді питання $1000 – це теж просто, щоб хоча б мінімально ваша сарафанка працювала і до вас приходили клієнти. Тому прям сядьте і проаналізуйте, а що ви не так робите в своїй роботі. До речі, лайфхак. Якщо у вас є, не знаю, ви там майстер манікюру, чи ви викладач англійської мови, чи ви фотограф, відеограф, постійно збирайте фідбек. Після кожної виконаної послуги запитайте, що було не так, що було так. А краще зробіть якусь табличку і в Google форму, скиньте своєму клієнту, де будуть прям чіткі питання, що було так, що не так, що покращити, щоб постійно підвищувати рівень своєї роботи і ефективність і ставати номер один в своїй ніші. Це були типові помилки. Тепер давайте до м'яса. 5 кроків, як вийти на свою першу $1000 онлайн.
Але перед тим, як я почну це казати, нагадую, що ви можете отримати, точніше впевнена, що ви отримаєте якийсь інсайт з цього відео. Будь ласка, зафіксуйте його внизу в коментарях, напишіть це, і я трьом з вас відправлю по 500 гривень на карту. В першу чергу це важливо вам, тому що ви зафіксуєте свої думки, і вони у вас глибше відкладуться в голові. Ну а бонусом буде приятний фінансовий подарунок від мене. Обов'язково залишайте коментар, бо це теж дуже сильно підтримує канал. Дякую вам, а ми продовжуємо. Перший крок – це нарешті обрати нішу і показати себе світові. Про що я зараз кажу? Дивіться, те, що я казала ще про розфокус, так? У вас, скоріш за все, може бути багато видів діяльності, які ви робите, які вам подобаються, але ви такі трошечки розфокусні. Вам дуже важливо відповісти на три запитання. Будь ласка, зараз ви запитайте. Перше, що потрібно ринку? Друге, що я обожнюю робити і що в мене виходить дуже легко. І третє, про що мене завжди питають. Так? Перше, про ринок, ви маєте все-таки розуміти, що те, що ви робите, потрібно ринку, і це користується зараз з попитом. Друге, що в мене виходить найкраще і що я за все легше роблю. Зазвичай люди, які думають, що, от, наприклад, да, я дуже креативна, і я завжди думала про те, що, ну, блін, вигадувати ідеї мені дається легко, отже, це якась така, типу, пуста річ, типу, це вміють все, але насправді те, що вам дається найлегше, найкрутіше, це і є ваша суперсила, і на цьому має бути акцент, так? І третє, що люди у вас питають. До речі, це якраз такий фокус, такий дуже класне питання, індикатор зрозуміти вашу суперсилу. От що у вас питають кожного дня? Уявімо, ви просто мамочка взагалі в декреті, яка просто дуже вміє класно готувати. Це не ваша професія, але ви це обожнюєте робити, у вас це легко виходить. Друге, у вас постійно подруги питають: блін, який смачний пиріг, блін, які смачні голубці, як ти це зробила? І третє, ринку цікава тема кулінарії, тут питань немає. Ось три відповіді, це ваша суперсила, це можна масштабувати і з цього заробляти гроші. Так? Тобто ви маєте на ці три питання постійно себе питати і ось фокусуватися на чомусь одному. Так? Спочатку ми не розпилюємося, спочатку щось знаходимо і масштабуємо його, далі можуть бути додаткові якісь інші напрями. Так? Друге, ви знайшли, наприклад, свою нішу, ви відеограф. Перед тим, як почати щось продавати, будь ласка, зробіть хоча б невеликий аналіз. Я розумію, як дуже часто на навчаннях або в інших відео кажуть аналіз, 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 і людям, які тільки починають, це здається щось дуже важке, але аналіз дає дуже багато крутих, глибоких ідей, ефективних. Я зараз вам дам такий дуже легкий лайфхак, як зробити цей клятий аналіз для того, щоб він вам реально допоміг, а не просто був галочкою. По-перше, зробіть невеликий аналіз конкурентів. Візьміть просто трьох конкурентів з цієї ніші на ринку І дивіться за ними, як вони роблять контент, що вони продають, які в них послуги. Просто ви маєте, як маленька дитина, яка вчиться ходити, дивитися на батьків, на дорослих людей і розуміти, а що в них відбувається. Коли ви ні на кого не дивитеся, ви живете, знаєте, як варитесь в своєму соку і не бачите інших експертів, які вже чогось досягли. У мене є табличка для аналізу конкурентів, там дуже класні питання, які допоможуть вам щось вигадати, зрозуміти, які продукти були б цікаві, що додати, наприклад, в свій контент або в свої продажі. Просто зробіть сторіс, як ви дивитесь це відео, відмітьте мене, напишіть будь-який інсайт в своїх сторісах, і я відправлю вам цю табличку для аналізу конкурентів. Дуже легкий крок для того, щоб проаналізувати ринок. Хоча б три візьміть і зробіть. І друге по аналізу теж важливо. Я знаю, аналіз не люблять ніхто, але там наші відповіді. Підіть до когось з потенційних клієнтів ваших і поспілкуйтесь. Візьміть, не знаю, ви фотограф, візьміть подругу, яка нещодавно робила фотосесію, скажіть: Маш, пішли на каву, мені треба з тобою поговорити, мені важливо для роботи. І запитайте в неї все, що сподобалось в фотосесії, що не сподобалось, які послуги б вона б ще хотіла придбати, а які б вона не хотіла, що їй було важливо в фотосесії, а що було зайве. От поспілкуйтесь з нею, знаєте, як з клієнтом і зрозумійте якісь її болі. Хоча б 1, 2, 3 людини візьміть, це для початку. Дуже сильно раджу книгу «Запитай маму», це книга по тому, як правильно аналізувати. І насправді зараз ви можете подумати: блін, да я і так все розумію, що люди хочуть. І це найбільша помилка початківців, тому що я людина, яка вже 4-5 років в маркетингу, яка постійно запускає свої продукти, робить аналіз і ринку, і своєї аудиторії, своїх там покупців, клієнтів кожного півроку, рік, тому що все змінюється, люди змінюються, мені потрібні нові ідеї, нові бачення, новий подих для своїх продуктів. Тому якщо ви зараз подумали, та, я так все знаю, ви точно початківець, який майже ще нічого не розуміється, да, як, наприклад, заробляти гроші. Тому терміново зробіть це, просто виділіть 2-3 дні для цього. Будь ласка, це дуже важливо. Далі на основі цього ви можете сформувати вже послуги якісь, які можете пропонувати своїй аудиторії в Інстаграм, навіть невеликі. Неважливо, якщо у вас навіть невеликий блог, повірте, просто перші кроки до того, щоб показувати свою діяльність, чим ви займаєтеся, які у вас є послуги, вже запустять цей механізм, що про вас дізнається світ. І ще дуже важливо, як тільки ви прийняли рішення йти, да, заробляти гроші на своїй послузі, на своїй експертності, ви маєте постійно про себе говорити. Так, моментами це егоїстично. Так, комусь це не сподобається, так, внутрішньому вашому маленькій там людині, яка боїться проявлятися, часто буває нелегко про це казати. Ви маєте в кожній зручній ситуації розказувати, що я Маша, я викладаю англійську мову, у мене там є навчання, або там в мене є уроки англійської мови. Я Настя, роблю дизайни там, не знаю, вкладинок, або дизайни для ваших інфопродуктів, або для презентацій. Тобто ви завжди маєте проявлятися, казати про себе. Це важливо, тому що без цього не почнуть до вас взагалі приходити клієнти. Третій крок: у вас має бути чіткий план. Ось ви вже зрозуміли, яка у вас ніша, яка тема. Ви трошки проаналізували конкурентів, ринок, Ви вже навіть склали 2-3 якихось послуги, які ви можете давати людям. Але $1000, звідки вона візьметься, вам потрібно точно розуміти. Наприклад, ви фітнес-тренер, і $1000, яку ви, наприклад, візьмете з людей і заробите з вашого інстаграму, це, наприклад, 20 тренувань по $50 або 10 тренувань по $100. Тобто ви маєте оцифрувати. Або, наприклад, ви відеограф, і щоб у вас було $1000 за місяць, у вас має бути, наприклад, 5 відео по $200 кожне. Тобто ви маєте тут, ви можете цифрами гратися. Не завжди потрібно мати 5 клієнтів, щоб зняти 5 відео по $200. Це може бути якийсь один дорогий клієнт, чи я там кому ви послугу зробите за $1000. Але ви маєте оцифрувати, скільки має бути ваших клієнтів, послуг, щоб ця $1000 вийшла. Є класна фраза. Спочатку ми стаємо багатими на листочку, в табличці, в нотатках, потім це відбувається в житті. Кажучи навіть про мене, коли я планую запуски на 150 тисяч доларів, у мене завжди все це на листочку прописано, які цифри мають бути, які послуги, яка ціна, і далі це вже реалізовується в життя. Так само і ви, починаючи зараз на маленьких цифрах, пропишіть це все десь, ви маєте розуміти, звідки ця $1000 прийде, скільки ви маєте мати клієнтів. І ось цей третій крок, саме це зрозуміти, скільки вам треба клієнтів, яка у вас буде модель, так, вашого там заробітку, і тепер фокусуватися на постійному пошуку клієнтів і класному виконанні вашої роботи, щоб вас вже потім, ви не шукали клієнтів, а вас просто постійно радили. Як зробити так, щоб клієнти самі вас знаходили? Розкажу свою історію, вона не зв'язана з онлайном. Я починала шукати своїх клієнтів взагалі в офлайні. Коли там був 18-й рік, я вміла фотографувати, робити якісь відео, трошечки дивилася відео на ютубі, як робиться стратегія, тоді ще SMM з'явився. І мені треба було клієнтів. Інстаграм я як так не вела, і я просто почала всім, кого я знаю, там своїм знайомим, всім писати, пропонувати свої послуги. Я почала ходити по своєму ЖК на Позняках і просто заходити в будинки, бачити якусь комерцію, там салон краси, ветеринарна клініка, і казати: доброго дня, я хочу, там, у мене є для вас пропозиція, я вмію фотографувати, робити контент, писати стратегію, якусь там вміла ще на початку робити, бо дивилась різні відео на ютубі про SMM. І я людям пропонувала зробити один безкоштовний день, такий trial-версію, показати, як це може виглядати. Вони далі дивилися на мою роботу, я там за день бистренько все робила, фоточки, відео, якісь ідеї для просування, для продажів, і приходила там до власниці, наприклад, салону і презентувала свою послугу, казала, ну ось таке може коштувати там 10 тисяч гривень на місяць.
І так я знаходила своїх перших клієнтів, дуже сильно проявлялася, прям ходила, пропонувала. Так, дуже багато робила безкоштовно, щоб показати свою взагалі значимість і цінність. І потім, звісно, всі бачили, як я це роблю класно, і мене брали як СММника. Це було саме в офлайні. Потім я вже така, о, прикольно, і я почала вже в онлайні проявлятися як експерт. І це за собою повело дуже-дуже-дуже багато клієнтів, які почали мене знаходити саме в моєму інстаграмі. Які кроки вам треба зробити, щоб почати знаходити клієнтів? В першу чергу проявлятися. Да? Якщо треба вийти в ЖК, походити, будь ласка, походіть, напишіть, зробіть розсилку на всі свої контакти. І навіть якщо у вас там подруга Маша, якій це не потрібно, да може ця Маша працює адміністратором в фітнес-клубі і там потрібен СММник, або там потрібен дизайнер, або там, не знаю, потрібен юрист. Ви маєте в усьому бачити дуже багато можливостей. А що стосується блогу, будь ласка, почніть вести блог, бо блог принесе вам дуже багато результатів. Що вам треба зробити от на початку? Уявіть, що у вас взагалі пустий блог, ви там фоточки з відпочинку виставляєте, іноді щось там з друзями гуляєте, виставляєте, все, у вас там все пусто. Почніть, просто зробіть 5 хороших сторітелінгів про хто ви, чим ви займаєтесь, про ваше життя, ваше становлення, може якісь вже кейси, результати там минулих робіт і може якусь класну користь, експертну якусь, не знаю, там ви викладач англійської мови, зробіть якийсь сторітел, як нарешті запам'ятати ті кляті часи. Да? І от зробіть ці 5 окремих сторітелінгів, закиньте їх в highlights. Це вже, ви вже навіть їх роблячи, люди побачать вас, вони почнуть прогріватися до вас і питати, а що ви продаєте? Просто транслюйте це світові, будь ласка. Далі, ви це зробили, клієнтів нема. Треба почати стабільно вести блог. Я розумію, що у вас ще є, може, так, інша якась робота або щось інше. Завжди клієнти на першому місці, або взагалі зараз, не знаю, в іншій сфері працюєте, може ви офіціант, але у вас є бажання там почати як відеограф постійно працювати. Почніть хоча б 3 рази на тиждень, знаєте, як чек-ліст собі зробіть, 3 рази на тиждень виходите в блог, хоча б на 4-5 сторіс, щось розповідаючи про свою роботу. У мене є друг, він дизайнер, Діма, привіт-таки. І він, я пам'ятаю, там казав, от, блін, з 15 числа точно вийду в блог і буду вже робити великі сторітели, фокусуватися, а до того 15 числа ще місяць, а в нього дуже багато всього відбувається в цей час, там, може, з клієнтами, да, щось. І я кажу, не треба виходити зі складним сторітелінгом, вийди, будь ласка, на 3-4 сторіс. Просто трошечки щось підзніми, покажи і закинь. Неважливо, який великий був сторітелінг, який цікавий він був, якщо він був раз за місяць. Ви один раз за місяць пролунали в очах, в ушах вашої потенційної аудиторії. А краще ви пролунали б 5 разів, нехай гірше сторітелінг, нехай по 5 сторіс, але частіше.
І на підсвідомості людини ви частіше лунаєте, а отже вона вас буде потім зчитуватись з нишею, в якій ви працюєте. Тому, будь ласка, хоча б 3 рази на тиждень, 2-3 рази по 3-4 сторіс. Просто мінімум, чек-ліст собі зробіть, як, не знаю, тренування, загартовування, корисна їда, відсутність кальяну в вашому житті. Просто як чек-ліст, з яким почніть працювати, будь ласка. Вже цієї весни я запускаю велике, повноцінне, масштабне навчання для людей, експертів з будь-якої ніші по блогінгу і запусків. Це буде 2 місяці потужної роботи, де ви, неважливо, ви з нуля, чи ви вже експерт, який робить запуски і хоче масштабуватися, повністю зрозумієте, як працює блог, як система, як бізнес, зможете просуватися, зможете робити постійні продажі, мати стабільні продуктові лінійки, які на вас працюють, і, звісно, проявлятися і масштабувати свою медійність. І, звісно, найголовніше, ви зможете зростати постійно в доході, не лінійно, да, там 100, 200, 250 доларів, а кратно. 100, 500, 1000, 2000. Я знаю, тому що я з року в рік зростаю кратно X3, X4, тому анкета передзапису вже є, вона дуже-дуже ранішня, це такий ще початок, єлі-єлі прогрів до курсу, але анкета передзапису під цим відео. І п'ятий крок – це почати вчасно масштабуватися. Зараз я поясню. Ви, наприклад, вже щось робите, да, у вас є якісь клієнти, ви щось заробляєте, ви, можете на $1000 вже заробляєте, але чогось вирішили подивитися відео, бо ці $1000 нестабільні. Зараз я розкажу вам 2 пункти, дуже важливі, про масштабування. Перше, слідкуйте завжди за рівнем енергії. Зараз поясню. Ви провели консультацію 1, 2, 3, 4. Ви виходите з п'ятої консультації і ви розумієте, що ви виснажені повністю і сумні. Це означає те, що ви віддали багато енергії, а зворотні отримали недостатню кількість матеріального, да, фінансів. Це перший дзвоночок, що ви вже готові піднімати чек. Ви маєте відчувати рівноцінний обмін на те, що ви даєте вашому клієнту, і те, що ви отримуєте від нього гроші. Як тільки ці дзвіночки є, в будь-якій послузі вже маєте піднімати чек. Не бійтесь його підняти. Ваші клієнти, не ваші клієнти підуть, нехай у вас там буде трошки простой, але потім ваші все одно підтягнуться, бо ви вже, знаєте, зелене світло дали. Будь ласка, не бійтесь цього робити. І другий момент – делегуйте не тоді, коли все горить, і коли вже, знаєте, це просто ви вже такі на полуздохі щось там делегуєте. А коли ви ще в активному стані, вам трошечки жалко грошей, щоб делегувати, але ви вже розумієте, що ви робите дуже багато зайвих дій. От, наприклад, ви дизайнер сайтів, ви їх робите місяць, два, три, рік, і в якийсь момент ви розумієте, що ви вже начебто виросли з цього всього. От ви це робите, але вам вже не так цікаво.
Це не тому, що, може, це не ваш вид діяльності. Скоріше за все, це ваш, якщо у вас це відбувається і це виходить. Але, напевно, ви вже трошки виросли, і вам треба взяти помічника, який буде якісь речі на себе операційні, такі якісь механічні забирати, щоб ви могли більше думати про стратегію, про пошук клієнтів, про масштабування, про блог, допоки ви сидите тільки з клієнтами і не фокусуєте свій погляд на масштабі, на, можливо, запусків освітніх продуктів, або агенції, або вашого блогу, або вашої медійності, ви сидите в маленьких цифрах. Дивіться трошки далі. Тому дуже важливо вчасно, чуєте слово? Вчасно масштабуватися. Перше, піднімати чек одразу, як тільки ви відчуваєте, що вже нерівноцінний обмін енергії, так, і, звісно, з часом теж постійно піднімати. І друге, делегувати не тоді, коли, знаєте, все горить, а тоді, коли ви хочете масштабу. І так, треба трошечки прибрати цю свою жадібність, бо я знаю, що зараз кажуть, що у вас немає грошей на делегування, але допоки у вас немає грошей на делегування, у вас вони і не з'являться. Так, тобто тут теж така філософія, яку я маю вам сьогодні донести. Ну і давайте з вами зафіксуємо ці 5 кроків, щоб ми ще раз з вами по ньому пройшлися. Перший крок, будь ласка, віднайдіть, приберіть все зайве, віднайдіть одну конкретну нішу, тему, бо поки ви хочете робити все підряд, ви не станете в чомусь суперекспертом, так? Три питання. Що я люблю робити, що хоче ринок, так? І що у мене питають постійно люди. Ви це знайшли. Далі, будь ласка, аналіз хоч трошки конкурентів, табличку пам'ятаємо, відмічаємо мене в сторіс, я вам відправляю в Директ. І аналіз взагалі людей, ваших потенційних клієнтів. Підіть на зустріч з кимось, поспілкуйтеся, напишіть GPT, просто дай мені 20 питань для того, щоб зрозуміти клієнтів, там, не знаю, в сфері фотографії, да, свого клієнта. І він вам дасть, я вам навіть для цього не потрібна. Третій крок, будь ласка, зрозумійте, де ця $1000. Що вам треба зробити, скільки клієнтів треба, щоб у вас було, щоб була ця $1000. Далі, будь ласка, працюйте над сарафанкою, так, над роботою з пошуком клієнта. Будь ласка, систематично блог хоча б 3 рази на тиждень, 5 сторіс, займе у вас 2 години максимум, якщо ви початківець. 5 хайлайтів про вас, що ви займаєтесь, ваша біографія, якась користь, може ваші кейси. І постійно думайте про масштабування. Делегуйте тоді, не тільки тоді, коли вже все кипить. І друге, постійно піднімайте чек, коли відчуваєте, що ви нерівноцінно віддали, а отримали менше. Ці 5 кроків допоможуть вам на початку вийти на стабільні гроші, а далі вже масштабуватися, можливо, створювати свою агенцію, можливо, створювати свої курси. До речі, якщо ви ще не підписані в мій інстаграм, будь ласка, підпишіться, там я дуже багато розповідаю саме про маркетинг, про те, як я будую команду, як я запускаю свої онлайн-продукти, ще дуже багато життя. Я зараз дуже активно займаюся спортом, пізнаю взагалі свої опори, медитую, тому в інстаграмі дуже багато реального, цікавого життя і, звісно, експертного. Будь ласка, підпишіться, якщо ви ще не підписані. А я вам дуже сильно вдячна за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тому що я знаю, як багато людей дивляться це відео не підписані. 85% переглядають моє відео, не будучи підписаним.
Зробіть просто одне натискання, і це дуже допоможе розвивати мій україномовний канал. Дякую вам дуже за перегляд. Бажаю вам класних, легких, влучно, да, легких грошей, щоб це не було, знаєте, з надривом, а щоб це було в кайф. Це не завжди буває легко, але в загальному, да, щоб ви насолоджувалися життям, робили справу свого життя і масштабувалися. Бо якщо це справа вашого життя, повірте, ви можете підкорити все, і все можливо в цьому житті. Я вас дуже сильно люблю, хоч я не знаю, хто зараз сьогодні мене дивиться, але дякую, що сьогодні були зі мною. Па-па!